Багато разів я проводив такі заходи свого часу, <clears throat> коли презентувалися книжки нині покійного славетного генерала Пристайка. Пам'ятаєте його книги, Сідака Володимира, ректора Академії СБУ, Шаповала Юрія Івановича книжки. Ці прес-конференції і презентації вів я, і мені було значно легше. Сьогодні така презентація, для якої ми сьогодні зібралися, це вперше, бо я презентую свою власну книжку, яка називається «Вершина». Це роман-трилогія. Запросили ми вас, щоб розповісти про неї трішки і відповісти на ваші запитання, якщо у вас вони виникнуть. Рядом, поруч зі мною видавець, людина, яка ризикнула видати цю книжку, бо перед тим, як видати у видавничому домі «Прискіт» цю книгу, я звертався до кількох видавництв, <clears throat> відомих і не дуже, які, прочитавши книгу, скромно подякували за довіру і не ризикнули її надрукувати. Може, вони вважали, що вона недостойна їх видавництв, але Юрій Яременко, Юрій Федорович, із своєю командою повірили мені, надрукували цю книжку. І тепер всі ті каміння, які будуть летіти з вершини, вниз будуть зачіпати і їх. Бо я впевнений, що так просто <clears throat> це не минеться не лише мені, <laughs> а йому. Ну, не буду, як кажуть, наперед щось говорити негарне, про сумне. От, як прочитаєте книжку, ви зрозумієте. Тому він ще розкаже, Юрій Федорович, про те, як вони видавали цю книжку. А зараз хочу вам ще представити Сергія Шевченка, мого друга, соратника, колегу по колишній роботі і донедавна по роботі в Державній службі України по контролю за наркотиками, мого бойового заступника управління, і першу людину, якій я доручив чи довірив прочитати рукопис роману.
і яка сказала мені першою так. Я дуже хвилювався, коли він читав ці дні й ночі, він її швидко прочитав, буквально за кілька діб, і сказав мені, що вона може бути видана. Я йому довіряв, бо це заслужений журналіст України, член спілки письменників, лауреат премії літературної імені Франка, імені Винниченка. І тому я його попросив її і відредагувати, бо там мої сумські русизми нікуди не ділись за 60 років мого <laughs> життя, вони так і залишилися при мені, незважаючи на те, що я стараюсь їх не вживати. І в такому вигляді, в якому вона зараз є, звичайно, <clears throat> це його велика заслуга. Хоча в ремарках там в передмові я пишу, що за всі ті ляпи і недоречності, які є в книжці, відповідаю я особисто. Там є ще ремарка для прокурора, ви, мабуть, теж звернули увагу. От. Це так, не понти, як нині молодь говорить, на все, що написано в цій книзі, насправді, не все, що написано в цій книзі, насправді відбувалося. Багато чого в романі автор нафантазував, навіть збіг з реальними подіями чи іменами людей є цілковитою випадковістю. Але хто заперечить, що такого не могло бути? Це ремарка для прокурора. Я не буду говорити про сам роман, бо ви пам'ятаєте, яку Льва Толстого запитали, скажи, про що роман Анна Кареніна, який щойно вийшов? Коротко скажи. Він каже, якби я міг коротко сказати про роман, я б його не писав. Тому про роман говорити, про такий <clears throat> великий, хоча ми із наші верстальники і видавці намагалися якомога зробити його тоншим і меншим, бо спочатку він така грозбух такий був, знаєте, як у Оксани Забужко таємниці, так, музей, як там, якихось таємниць, не пам'ятаю зараз, але я її прочитав. Ні, польові дослідження, ні.